Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге, здається, двадцять третє. двадцять другого ми косили ячмінь. Вчора ми скосили ячмінь свій. Ой, довго я збирався, але то окреме відео. Ну то таке. Просо, біла альтанка. Заїхали подивитися, як воно себе почуває. І то це кращі посіви, що маємо. Ті, що там невелика ділянка, п'ять гектар тут, і що воно стояче. Стояче, але дуже багато, бачимо, повипадало, пропало. Ось. Пропало. Пропало. Ну, воно полягло і випало. Ось воно лежить. Просто воно лягло і корінець все-таки не витримав той. Деякі, які витримали, ну, дочекалися, бачимо, така росичка у нас на листячку. Навіть не хочу далеко заходити, тому що ж свої шкари замочу. п'ять міліметрів пройшло дощу. Ну так, вон, сухо. Звісно, по рослинки десь воно стекло всерединку, ну, щось там буде. Ну, вторинну бачимо, ось такі пішли провокаційні дощики, і вторинну кореневу вона почала відбивати. Бачимо вон. Все-таки вторинну вона починає. Ну, от, якби хоч він затримався трошки, вон пішло, пішло, як на кукурузці, вторинна коренева трошки. Це саме основне. Дикамба подіяла двісті п'ятдесят грам, ми працювали, жалкую, що без агрітоксу, тому що все-таки берізка і деякі бур'яни. Ну, агрітокс є агрітокс. Мені подобається, як він працює. Дикамба єдине, що забрала, он бачимо, соняшник. Сульфосоняшник вона забирає. Агрітокс, сульфосоняшник не так забирає, в крайньому випадку ароматик. Той, що у мене був в минулому році, і тут він був. Тут він був в минулому році, позаминулому ми боролися, ми три рази працювали гербіцидами якимись, поки дикамбою не спрацювали, щоб прибрати соняшник. Ну, загалом такий стан. Що я сказати, ну, щоб зараз пішов дощ, воно б спасло ситуацію. Не пішов дощ. Вон бачимо, берізка гарно загнулася, ще як ми сплошняком працювали перед сходами мінімальною дозою. І гарно загнулась берізка. Хоча, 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 багато людей пишуть, що не працює. Чесно скажу, я більше, ніж дві літри калійної солі я ніколи не працював. В цьому році там на одній участці трошки більше спрацював і не побачив різницю. Півтори-дві літри це максимум. І спрацьовує він, прибирає все гарно.
Ну, в общем, така ситуація. Нічого, просто знімаю для себе, щоб було. Лишилося, подивитися, <laughs> отак воно лишилося, і розвиток, і все для історії, так сказати. Так що тримаємось, непогане просо, так воно виглядає. Дощика б йому, і було б, щоб хоча б покосити на сіно. Тому що зерно вже закладено, вже закладка пройшла, сформована та кількість зернин. Тепер вже тільки, тільки потрібно, щоб ті зернини хоч зав'язалися, відцвіли, відквітли і потім налилися. Ну, та, також наливання все це залежить. Так, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.